Юрій Юдж Горобець, командир другого механізованого батальйону шістдесят шостої окремої мехбригади, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Наскільки спекотний лиманський напрямок за останню добу в цей зимовий день?
Ворог, використовуючи свою перевагу в живій силі, цілодобово намагається штурмувати в зоні відповідальності шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Спекотно, задіють перевагу, переважно піхоту, це малі групи від п'яти росіян, від, значить, рухаються вони зазвичай з різних сторін одночасно, що нам ускладнює роботу по ним. Ховаються в норах або закинутих будівлях. Наші апарати Б П Л А та мінометники постійно мають роботу та цілодобово, та цілодобово заважають окупантам досягнути їхньої цілі. Особливо зараз погодні умови були наразі цю, цей тиждень сприятливі для того, щоб працювати за допомогою F P V та Б П Л А. Але от сьогоднішнього дня густий туман нам трошечки заважає давати їм по зубам. Але, в принципі, як то кажуть, справляємося зі своєю задачею.
Ну, а оці зараз дуже затребувані мавіки Т три з тепловізійними прицілами, вони в туман можуть працювати?
Скажімо так, в щільний туман вони обмежені в своїх діях. Є важлива, важлива складова, що коли пропадають супутники, то пілот може просто не бачити. Певні нюанси є технічні, тобто можна загубити дрон, скажімо так.
Зрозуміло. Ви сказали, що малими групами піхотними просуваються. А на вашій ділянці фронту вони малими групами, тому що техніки немає, чи тому що це така тактика і вони техніку не застосовують спеціально?
Та ні, тут справа в тому, що вони техніку застосовували і в великих кількостях, але, як, ну, скажімо так, я не буду видавати вам всі секрети та подробності, звідки ми це знаємо. Вони відмовились від використання техніки на нашому напрямку наразі. Я думаю, що вони поновлять, тому що це противник і постійно не треба, не потрібно його недооцінювати. Спалили ми багато їхньої техніки, і вони вибрали більш дешевший варіант. М'яса у них вистачає більше, ніж залізяк. Ну, звісно, береже залізо, пускає м'ясорубку свій особовий склад.
Угу. Ну, а
Але в будь-якому випадку ми, та, ми готові до застосування техніки противників. Хлопці наготові.
ну ви, поки хороша погода, то ви не просто їх знищуєте, ви ще й встигаєте знімати відео. У нас є кілька відео від вашого підрозділу. Я попрошу зараз режисерку показати, а ви прокоментуйте, будь ласка.
Це робота, це робота моїх пілотів підрозділу другого механізованого батальйону. Значить, це робота якраз дронів-скидачів Mavic три Т, про які ви тільки що зазначали. Робота по піхотній групі противника. От наразі, коли нам є можливість по нормальній, за нормальної погоди, за нормальних погодних умов, де немає вітру, дощу, снігу, туману тощо, ми от таким от чином утилізуємо біомасу загарбника, який прийшов на нашу землю.
А от я дивлюся, дуже точні скиди відбуваються. З якої висоти можна в таку точність досягнути?
Е, я вам скажу, що сама ефективна висота роботи – це до п'ятдесяти метрів. Далі, далі в погодні умови вітер, е, легкі боєприпаси зносить, е, потрібне коригування. Але е, у нас дуже талановиті пілоти і постійно, постійно вони вдосконалюються. Тобто тут питання в тому, що у нас постійно йде навчальний процес щодо використання новітніх засобів, скажімо, утилізації противника.
Угу. Пане Юрію, ви згадали, що ці малі групи, коли вони рухаються у вас, то вони ховаються в, буді... в будівлях якихось, в руїнах, і ви вжили слово «нори» і в норах.
Так, вони, да.
Що мається на увазі?
Нори, значить, що таке нори? Ну, лисячі нори, значить, у нас військовослужбовець, ну, українець сам, сам по собі, це людина горда, скажімо, вона собі будує будинок, максимально приближений до умов, яких як вдома. Тобто у нас це такі, такі серйозні фортифікації, тобто це бліндажі з накатами лісу. У, у противника, у нього ж інша тактика. Він вириває собі маленьку норку в стороні дерева і там ховається до вісьми, до там, десяти одиниць, скажімо так, ворога в цих лисячих норах. Дуже ускладнює нам роботу по, скажімо так, утилізації противника, але F P V-дрон, якщо залітає в цю нору, то там їм це, це стає їхньою братською могилою.
А, тобто це такі землянки фактично, так?
Нора, настояща нора. От як ви, якщо, якщо ви мисливець, то ви зрозумієте, що от як тварина копає собі нору, так само тварина із сусідньої країни теж копає собі нору.
Угу. Ну, я не мисливець, але я приблизно можу зрозуміти, про що мова, бачив лисячі нори. Стосовно накопичення військ, чи спостерігаєте ви, що у вас на вашому відтинку фронту росіяни накопичують якісь війська для масованіших атак? Чи вони оцю тактику просочування використовують? Підійшла група, вони її кинули, підійшла, вони її кинули?
Тут вони, вони використовують певний симбіоз цих, цих тих двох, скажімо, напрямків. Вони постійно проводять логістичні заходи, тобто у них відбуваються ротації особового складу, вони підтягують, скажімо, резерви до переднього краю нашої бригади, шукають слабкі місця. Вони постійно кожного дня малими групами, подвійками, трійками, п'ятірками, вони пробують знайти слабке місце і далі просочитися в це місце. Якщо вони бачать, що місце перспективне, вони застосовують вже більш, скажімо так, масовані атаки на, на, на дані напрямки. Але, ну, власне, поки в них це виходить дуже-дуже з натяжечкою, скажімо так.
Угу. Знаю також, що ви зняли цікаве відео. Я не знаю, чи воно у нас є зараз, чи воно встигло до нас дійти. Є. От покажіть, будь ласка, це теж кіно, що, що відбувається, коли самостріли?
От,
Ну, давай, давайте подивимося спочатку його. Тут дуже цікаве відео і показове, да.
та, та, от.
Це два, це, це два, це, це два орка, які прийшли до нас на нашу землю. Один орк е, попросив іншого, щоб той прострілив йому руку для того, щоб не виконувати, е, скажімо, свої задачі по штурмовим діям на нашу, на наші ділянки. Це саме на мої ділянки мого батальйону було. Е, в, в принципі, вважаємо, з хлопцями вважаємо, що це, скажімо, взірцевий приклад для окупантів, прекрасне рішення. Аплодуємо стоячи, якщо вони поставляться на поток і на масовість, ми будемо тільки вдячні, тому що якщо вони самі себе утилізують, нам треба буде менше прикладати зусиль, щоб робити це нам.
А ви ці відео десь архівуєте? Тому що я підозрюю, що у вас накопичився, ну, цікавий архів, який можна в документальне кіно монтувати.
Так, так. У нас, я думаю, да. Я, я думаю, так, на документальне кіно вистачить, і плюс відео, всі, все, все новіші, новіші відео постійно у нас надходять, тому що ворог не перестає дивувати своїми рішеннями. Тобто тут є...
А, а що ще вас здивувало, наприклад, пане Юрію?
Наприклад, я вам скажу більше. Наприклад, коли ворог в напрямку йде групами, скажімо так, двойками, і от, щоб ви розуміли, зранку йде три двойки, тобто йде одна двойка, потім після неї йде ще одна двойка, потім ще одна двойка. Чого відбуваються ці саме три двойки? Значить, першу двойку ми утилізуємо, значить, за допомогою Б П Л А, на, на, виявляємо її, раніше виявляємо і утилізуємо ще на підступах. Значить, один військовослужбовець зазнає поранення в противника, а, а інший просто, лежачи в полі, бере і стріляє себе з, з, стріляється з автомата Калашникова. Через тридцять хвилин інша двойка йде по цьому ж самому маршруту, проходить цих двох жмурів, тобто одного трьохсотого тяжолого, одного вже двохсотого, проходять мимо повз них, знову зазнають ураження нашими, від наших пілотів Б П Л А, знову ж таки один із них себе стріляє, а інший трьохсотий потім превращається, перетворюється в двохсотого. Тобто, щоб ви розуміли, от із шести чоловік, які, які йшли до нас на штурм, два чоловіка застрілились. От, власне, я не розумію їхні принципи і алгоритми дій, але іти то вони до нас ідуть, не доходять, стріляються. Ну, тобто, русські, що ж тут робити?
Ясно. Тут на, на цьому будемо ставити три крапки. Дякую дуже, пане Юрію, що знайшли час включитися в ефір. Юрій Юдж Горобець, командир другого механізованого батальйону шістдесят шостої окремої мехбригади, був з нами на зв'язку. А тепер